Стильні костюми в рубчик для дівчаток Lily and Dan Aldi. Ви уявіть, лише двісті шістдесят п'ять гривень. Представлені в трьох кольорах і вони будуть в лоті, десять штук їх буде. Ціна лоту дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Зараз це тренд, зараз всі люблять рубчик, це гарно, це стильно, легко і дуже гарно. Дивимося, як вони виглядають. Можуть бути в пакуванні, покажіть, будь ласка, три варіанти. І можуть бути здебільшого без пакування. По матеріалу п'ятдесят два віскоза, сорок п'ять поліестер. Ось такий варіант буде один. І показую в розгорнутому вигляді, як вони у нас ідуть. Так, є ось такий синій з капюшончиком. І тут у нас іде манжетик. І на рукавцятах манжетик. Показую, як виглядають самі штанці. Вони, бачите, йдуть як е, трішки кльошем. Стандарт, Оекотек стандарт сто. Покажіть, будь ласка, це сертифікація, яка означає, що дуже якісний, хороший матеріал і вони абсолютно безпечні для нашого, для нашого тіла. По розмірам дев'яносто вісім, сто чотири, приблизно три, сто десять, сто шістнадцять, шість і сто двадцять два, сто двадцять вісім, один. Тут також йде капюшончик, дуже приємні до тіла, такі м'якенькі, гарно виглядають, стильово, я би сказала. І ви уявіть, що їх ціна лише двісті шістдесят п'ять гривень за ось такий класний костюм, на якому можна зробити гарну націнку і круто заробити. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти ви знайдете знизу під цим відео.